Повернення ляраме. Повернувся якось капітан Ляраме зі служби додому. І що він бадьорий, і, веселий і радів, що невдовзі побачить рідну домівку та рідну матінку. І от довелося йому пробиратися через трімучий ліс. І зустрів він в лісі вовка, орла й мурашку. Усі трійко сиділи на землі біля вбитого ягнята і сперечалися, як би його по справедливості розділити свою здобич. Довго вони сперечалися, але так нічого й не вирішили. Справді, якщо розділити здобич порівну, то вовкові буде мало, орлові якраз у пору, а мурашці занадто багато. Почувши їхню суперечку, капітан Ляраме вийшов за дерева та й каже Що, друзяки, не можете розв'язати такого простого завдання. І не каже солдати ніяк не придумаємо, як нам розійтися по справедливості. Відповіли йому всі в один голос. Ти немало побачив на своєму віку. Може, допоможеш нам розділити стопач? Капітан для реме подумав хвилин хвильку, а потім виняв із піхов меч, і, змахнувши ним, каже Тобі, вовче, чотири лапи, адже ти маєш гострі зуби й миттю перемелеш усі кості. Правильно, правильно! закричали сперечальники. А тобі, Орле кістяк, не дарма дзьоб у тебе міцний та ще й загнутий. Правильно, правильно, знову підхопили друзі сперечанники. Ну, а ти, Мурашко, бери собі голову. Ти ж бо маленька, прутка і легко всюди залізеш. Правильно розсудив по справедливості. Ляраме глянув на друзів та й розсміявся. Хе, ну, якщо ви задоволені, тоді бувайте здорові. А я додому поспішаю. Та щойно капітан зібрався рушати в дорогу, як нові друзі загородили йому дорогу і кажуть ні, солдат, ми тебе з порожніми руками не відпустимо. Хочемо за твоє добро по послузі заплатити. Скажи, чим тебе нагородити? Вашої дружби, а більше й нічим, засміявся Лераме Дружбою, так дружбою, зраділи вовк Орел і Мурашка. У житті всяке буває. Раптом тобі коли-небудь наша допомога знадобиться. Тож запам'ятай, варто тобі тільки схотіти, як ти відразу ж перетворишся на вовка, на орла або на мурашку, на кого захочеш. А для цього треба тільки крикнути: Вовче, хочу стати твоїм братом, або Орле, хочу стати твоїм братом, або Мурашко, хочу стати твоїм братом. Подякував їм для раме та й пішов собі далі. І йшов він йшов І нарешті прийшов у місто Бурже. Хотів був відпочити, повеселитися там, але, бачить, усі ходять невеселі, зажурені, перешіптуються про щось і на очах у всіх сльози. Здивувався Ля-Раме і питає в однієї старої престарої бабусі: що це у вас тут таке? Чи не сталося, бува, якогось лиха? А бабуся й каже, не вгадав, солдатику, у нас і справді лихо. Минулого року зле чудовисько викрало в нас веселуху Жанет, донечку короля, а врятувати її так ніхто й не зміг. І завтра чудовисько з'їсть нашу красуню, а потім за іншої прийти. Ну, до завтра ще є час, сказав задумливо Ля Рамен. А чому ж це ніхто не схотів визволити прекрасну Жанет? Ех, солдатику, солдатику, зітхнула бабуся. Не один сміливець спробував, та жоден живим так і не повернувся, тому що чудовисько замкнуло принцесу в неприступному замкові, і добратися до нього непросто. Замок стоїть на високій превисокій скелі, оточений з усіх боків міцними стінами. А біля замку саме чудовисько на сторожі стоїть, і вбити те чудовисько нікому не вдалося, тому що його життя заховане в чарівному яйці. І що ж то за яйце таке? поцікавився ремен? О, солдатику, це яйце не просте, а зачароване. У ньому вся сила чудовиська. Не страшні йому ані меч, Ані стріла, ані вогонь, ані вода. Але як хто розіб'єдається, то чудовисько враз і сконає!» Багато сміливців пробувало до нього добратися, але жоден із них так назад і не повернувся. Однак спробувати все одно можна, сказав для тільки без твоєї допомоги, бабусю, мені не обійтися. І тоді бабуся розповіла йому, як іде цей замок знайти, та ще багато дечого. Вислухавши бабусині поради, ляреме тут таки рушив у дорогу, щоб поспіти вчасно. Але як він не поспішав, час, летів швидше за нього. Невдовзі ляреме зрозумів, що не встигне добратися до замку в належну годину. І тут капітан згадав про своїх нових друзів. Від самого ранку одні дивовижі на моєму шляху, подумав він, може, і на цей раз не минути дивовижі. Подумав він отак подумав, а потім як крикне Орле, хочу стати твоїм братом. І тієї ж миті виросли в нього крила. Змахнув солдат ними раз, змахнув другий і злетів у небо. Летить для раме, уперед дивиться. Бачить, у телені замок стоїть, вежами хмари під параєм. Підлетівля реме ближче, а довкола замку високі неприступні стіни стоять. Але на Орлові просити, щоб підвісні мости опускали. Що йому ті стіни? Він миттю перелетів через них і побачив біля входу в замок двох страшних псів із вогненними пащеками. Вовче, хочу стати твоїм братом. Крикнув ляраме й миттю обернувся на вовка. Розправився вовк зі злими сторожами і кинувся до дверей замку. Але як же його через замкнуті двері пробратися? Довелося ляраме третього друга на допомогу гукати. Мурашко, Мурашко, хочу стати твоїм братом. Не встиг він це сказати, як ураз обернувся на чорну мураху і проліз у замкову шпарину. А потім крізь щілини й тріщинки прямо в заповітну схованку худенько поповз. Стіни в схованці були товщі, аніж фортечний мур, а на вікнах густі грати, крізь які геть нічого не видно, хоч на дворі вже розвинюватися почало й наближався ясний день. Правда, кому ясний, а комусь останній. Тому мурашка ще швидше побігла. Що їй ці грати до стіни? Аби вузенька щелинка десь була. І от нарешті мурашка добралася до заповітної схованки, а там, посеред величезної зали, стояв високий стіл, а на столі золота скринька. Тепер настав час і самому ляграме братися за справу. Обернувся він знову людиною, схопив свій вірний палаш, збив замок із золотої скриньки, а там яйце міцне. Міцніше за камінь і чорне, чорніше від заліза. Як ударив ля Раме, так і потекла з яйця чорна кров. А коли витекла остання чорна крапля, капітан почув предсмертний крик свого чудовиська. Потім тому ля Раме обійшов увесь замок і в останній вежі на самісінькому вершечку знайшов бідолашну Жаннету. Нещасна принцеса всиділа й плакала, прислухаючись до кожного шереху. на страшне чудовисько чекала. І коли увійшов до неї Ля-Раме, то вона своїм очам не повірила. Хто ти такий? тихесенько спитала Жанет. — Я, капітан Ляраме, прийшов сюди, щоб звільнити тебе від злого чудовиська. Його більше немає, а ти вільна. Ну, звісно ж, Дівчина без пам'яті закохалася у відважного капітана для Раме, і незабаром вони згуляли весілля. Ставши королем, для Раме наказав у гербі свого міста намалювати мурашку, вовка й корла на згадку про своїх вірних друзів. З тих пір, місто Бруже має такий от гарний герб. Кінець.